Тема моєї доповіді – це причини недотримання прав людини і основоположних свобод в Україні в аспекті регресних виплат за рішеннями Європейського суду з прав людини. Обираючи цю тему, я керувалася передусім важливістю цієї теми та її актуальністю. На сьогодні громадяни України все частіше звертаються зі скаргами до Європейського суду з прав людини. І дуже важливо те, що механізм виплат компенсацій і справедливих сатисфакцій працює майже безперебійно та своєчасно. Але чи все так добре? Мене цікавить саме наступне питання. Чи не відбувається виплати цих компенсацій за рахунок платників податків? І що відбувається надалі з посадовцями, в чиїх діях судді Європейського суду з прав людини побачили порушення прав та свобод людини? І чи компенсують ці особи державі виплати за свої помилки, як це передбачено законом? Тому метою мого дослідження я обрала відповіді саме на ці питання. Щорічно на сайті Міністерства юстиції України публікуються звіти урядового уповноваженого у справах Європейського суду з прав людини. На сайті є звіти з 2006 по 2012 роки. І за статистикою цих звітів Україна завжди знаходиться в топ-п'ятірці за кількістю справ, що знаходяться на розгляді у Європейському суді. Поміж 47 країнами-учасницями, які ратифікували Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод. На цій таблиці ми можемо побачити, що Україна, наприклад, за цими звітами у 2008 року займала четверте місце за кількістю справ, у 2011-му – п'яте місце. Тобто вона завжди знаходиться у лідерах. Але, на мій погляд, ця статистика не є досить коректною, тому що Україна є другою за розмірами державою в Європі, і, по-друге, Україна є сьомою за кількістю населення. Тому більш доречливою, я вважаю, буде статистика про кількість скарг на долю населення, наприклад, на 10 тисяч. Ця статистика була взята мною з сайту Європейського суду з прав людини. І якщо там трошечки попрацювати, то ми можемо зробити ось такий графік, за яким ми бачимо, що Україна у тому ж самому 2008 році займала 16 місце за кількістю справ на долю населення, а, наприклад, у 2012 році вона займала 11 місце за кількістю справ на долю населення.
Що ще я хотіла сьогодні сказати? У звітах також зазначена кількість рішень, що прийняті судом протягом року відносно України. Так, у 2006-2012 роках діапазон рішень становить від 109 до 171 на рік. Однак ці цифри також не відображають дійсної кількості скарг, що розглядаються Європейським судом. Тому що одним рішенням Європейський суд може розглянути декілька десятків, а то й сотень скарг громадян проти України. Наприклад, у 2012 році рішеннями у справі Алпатов та інші проти України судом було розглянуто 108 скарг, а у справі Харук та інші проти України 116 скарг. Таким чином, стає незрозумілим, чому у цих звітах штучно зменшується кількісний показник рішень суду щодо України. Ну, мені це, можливо, не зрозуміло як студенту першого курсу. Для з'ясування вже стану виконання Україною рішень Європейського суду необхідно окремо звернути увагу на перелічені у звітах найбільш поширені порушення Україною положень конвенції. Тут ми бачимо всі регулярні і постійні ці порушення, які допускає Україна щодо своїх громадян, і які зазначаються в рішеннях Європейського суду. Наприклад, це невиконання або тривале виконання рішень національних судів, тривале провадження досудового слідства, неефективне розслідування деяких кримінальних справ, погане поводження з боку представників державних органів і так далі. І саме у рішеннях суду судді так і зазначають, цитую: «Порушення в Україні цих положень є чисельними, що свідчить про існування в Україні системної проблеми». Отже, у чому ж тоді сенс звернення громадян України до Європейського суду? Чому це правосуддя не може бути дієвим? Інакше кажучи, чому українські громадяни звертаються із року в рік до одного і того ж самого відповідача з тих же самих підстав, тому що нічого не змінюється. Зараз я хочу дослідити деякі показники. Виплати з державного бюджету України відповідно до рішень суду, відповідно до звітів урядового уповноваженого. Так ось тут ми бачимо, що, наприклад, у 2009 році тільки справедливої сатисфакції було виплачено у розмірі 2 мільйонів і ще більше гривень українським громадянам. А, наприклад, у 2011 та 2012 роках чомусь у звітах вже урядовий уповноважений перестав поділяти цю суму на справедливу сатисфакцію та виплати заявникам грошових сум, належних їм до виплат за рішеннями національних судів, або також він не поділяє цю суму на пеню за невчасну сплату заявникам грошових коштів.
Таким чином, ми бачимо, що щорічно з державного бюджету України внаслідок порушення державою, державними особами, державними органами, щорічно Україна сплачує мільйонні, мільйонні суми своїм громадянам. Проте в Україні є закон, який стосується саме виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини. За цим законом Міністерство юстиції України зобов'язано звернутися з позовом про відшкодування збитків, завданих державному бюджету України, до особи, з вини якої Європейським судом було прийнято рішення проти України. І наказом міністерства навіть є такий наказ від 31 жовтня 2008 року затверджений порядок представництва інтересів держави за такими позовами. При цьому зазначений наказ також передбачає, що Міністерство юстиції України має звертатися до Генеральної прокуратури України із заявою про вчинення злочину стосовно осіб, з вини яких Європейським судом було винесено рішення проти України. І з метою з'ясування того, яким чином все ж таки виконуються ці положення закону та наказу, мною до Міністерства юстиції був направлений запит про надання доступу до публічної інформації. І Міністерство юстиції, звісно, надало мені цю інформацію. Це є сама відповідь, а це вже витяг з цієї відповіді, з якої ми можемо бачити, що Міністерством юстиції за період з 2006 по березень 2013 років було подано 165 позовів про відшкодування збитків, завданих державному бюджету України на суму 67 мільйонів. Національними судами задоволено 133 позови з них на суму 65 мільйонів гривень і фактично стягнуто коштів 148 тисяч гривень. Подано заяв до Генеральної прокуратури України 450. Тому в мене питання, чому ж все ж таки сума, хоча б цифра заяв до Генеральної прокуратури та позовів, вона повинна співпадати хоча б трошечки, навіть цього немає. Я вже не говорю про те, що кількість заяв до Генеральної прокуратури, кількість позовів і кількість рішень, які були винесені Європейським судом проти України, вони повинні бути хоча б приблизно однаковими. Отже, зазначена статистика ілюструє, що причиною невтішної для України статистики у Європейському суді України, у Європейському суді з прав людини є те, що особи, винні в порушенні Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод та заподіяння збитків бюджету, не несуть належної відповідальності, не виконуються в повному обсязі задекларовані в законі України регресні виплати державному бюджету. Порушення України конвенції оплачується з державного бюджету, а отже, фактично за рахунок всіх платників податків. Для прикладу, я можу вам привести рішення Європейського суду у справі Карабет та інші проти України Де з державного бюджету України було виплачено 17 потерпілим сума еквівалентна 425 тисячам євро. У той же самий час співробітники пенітенціарної служби, через яких Європейським судом і було прийнято це рішення, вони зазнали лише адміністративної відповідальності. Тобто тут ми на вагах маємо адміністративне якесь стягнення та 425 тисяч євро для бюджету України. Таких справ безліч. Враховуючи все вище сказане, мої пропозиції, як першокурсника, тут я можу зазнати.
Говори тільки вище сказане, бо наче ти з даху нам говориш.
А, добре.
Що вище сказане?
<laughs> Вище сказано, добре, дякую.
Та не вище сказане.
<laughs> Мої пропозиції удосконалення законодавчих норм щодо відповідальності осіб, з вини яких Європейським судом було прийнято рішення проти України. По-перше, введення автоматичного звільнення такої посадової особи, з вини якої Європейським судом було прийнято рішення проти України, з забороною на заняття таких посад пожиттєво. По-друге, введення автоматичного порушення кримінального провадження щодо осіб, з вини яких Європейським судом було прийнято рішення проти України, та його подальшого жорсткого контролю з боку Генеральної прокуратури України. По-третє, встановлення відповідальності для посадових осіб Міністерства юстиції України за порушення вимог, встановлених частиною 5 статті 9 Закону України, про який я вам раніше говорила. Та по-четверте, це забезпечення реалізації матеріальної відповідальності в процесі виконавчого вже провадження, зокрема розширення бази об'єктів стягнення в примусовому порядку для відшкодування збитків державному бюджету України внаслідок виплати відповідного відшкодування за рішенням Європейського суду з прав людини. До речі, вчора Верховна Рада України прийняла досить цікавий законопроект, у якому вводиться таке поняття, такий термін, як спеціальна конфіскація. Як він звучить? Тепер можна буде вилучати майно родича, якщо суд доведе, що воно було придбано за хабар родича посадовця. Так ось, я б запропонувала, наприклад, у цьому законопроекті дещо змінити по відношенню до тих осіб, з вини яких Європейським судом було винесено рішення проти України. Тут можна так і написати: вилучати майно родича, якщо суд, а суд вже тут доводити не повинен, якщо посадовою особою було вчинено порушення прав та свобод людини, які передбачаються Європейською конвенцією.
Прямий тобі шлях в депутати.
Дякую. Я піду.
За доповідь.
Дякую.